Добрий раночок. Сьогодні четверте грудня. Я зараз біжу віддати замовлення. Так тут гарно святково спакувала. До речі, покажу вам, як я пакую. Тут розвиваюча книжечка на вивчення звуків. Також я додаю два комплекти наклейок, смаколик від Боба. Ем, зараз перед Різдвом такі типу сертифікати скреч-карти. Я колись розповідала, що я замовляла ось такі блискучі штучки. Типу ти монеткою стреш і дивишся, які в тебе, яка в тебе знижка на наступне замовлення. Е, і, звісно, додаткові липучки, тому що, ну, всяке буває, нехай буде про запас. Ось таке в мене святкове пакування на самому пакетику. Мені здається, що це дуже мило. Я хотіла, щоб це було прям мінімум, але разом з тим зберегти свої, типу, брендові кольори. Тому поки що так. Можливо, в майбутньому я придумаю щось інакше, але наразі мені такий варіант пакування дуже подобається. У нас от така якась погода, дуже мокро, падає, типу, <laughs> снігодощ. Отут все тане. Ну, така, така собі зима. А, до речі, покажу вам наш віночок, так мені подобається. Якби ще можна було його включати на пульті, щоб не треба було ото постійно лізти, тому що треба аж туди тако залазити і десь там ритись, і я постійно колю собі руки, тому <laughs> в більшості випадків він у нас без підсвітки. Але дуже-дуже гарно. Дивіться, як люди гарно придумали. Тут а, вздовж паркану повісили гірлянду. І я думаю, що ввечері воно коли включається, то тут прям дуже гарно. А тут прям взагалі заморочилися, <laughs> надули Санту, навіть два. Санта і олені. І я думаю, що вони також ввечері підсвічуються. Бачите, так доставляють у нас пошту. Просто машина приїхала, розклала і все. Ніяких тобі траків. Ну що ж, зараз прийшов час для такої невеличкої різдвяної творчості. Мене запросили на допомогу у прикрашенні імбирного будиночка. Тому я їду, познімаю вам трошки, як воно має виглядати. Це буде мій другий досвід. Минулого року я робила це із племінницею. Це був такий дитячий ем, варіант. Ой. А сьогодні це буде більш таки, це, це буде на конкурс, тому це буде більш відповідально. А, чесно кажучи, я не сильна в цьому, я не знаю. Я, мені здається, взагалі не вмію оце все прикрашати, глазур'ю. Минулого року я пам'ятаю, що я вся була в глазурі, вся кухня була, і ця посипка, все було. І я просто казала, все, типа, <laughs> never again, я більш не хочу таким займатися. Але, як то кажуть, ніколи не кажи ніколи. І ось я їду, А, але сподіваюся, що мені буде цікаво і що це буде весело. Е, тому що це буде не в мене вдома і не мені треба буде прибирати то всю глазурь і посипку. Тому таке, я поїхала, на вулиці жахлива погода. Подивіться, яка... <laughs> Ой, як це воно тут включається? Дуже-дуже мокро, падає сніг, дуже слизько. Я не знаю, як я зараз маю їхати. Ем... Побачимо. Мені їхати шість хвилин, але я хочу засікти час, скільки це займе по факту, тому що е, дорога дуже жахлива. Я тільки що <laughs> ходила тут пішки, вичищала сніг і дуже слизько. Тому сподіваюся, що хоча б там на дорогах буде не так сильно слизько. Ну що ж, я доїхала, і насправді я доїхала за дев'ять хвилин. Тобто не все так погано. Ну, типу, біля ось цих ем, будиночків, там, де не розчищена дорога, така заметена снігом, типу біла, отам важко їхати, бо воно слизько і воно таке як слякоть. А вже коли виїжджаєш на основну дорогу, то там, якби, мені здається, і не встигає навіть нападати снігу, тому що постійний рух транспорту. Отак от. Значить, я приїхала, а, і хотіла сказати, я перевзулася е, в інакше взуття, те, що я вам показувала на розпаковці з Чорної п'ятниці. Моя, е, мої угі просто, я постояла десять хвилин на вулиці, і в мене вони були повністю мокрі. В мене були мокрі ноги, уявляєте? Просто постояла десять хвилин і три хвилини дойти додому. А, це жах. Ну, типу, взагалі не на, не на таку погоду взуття. Ясно. А, і я привезла нове, там те таке класне, я в ньому розчистила сніг, і мені взагалі так тепленько, дуже класно. Тому, якщо ви в Едмонтоні, якщо ви в Канаді, дуже рекомендую вам ось цей магазин українського одягу, <laughs> одягу, взуття. Але мені здається, там одяг також є. Здається. Ну, прям в цьому магазині немає, але там точно є аксесуари, взуття. Можливо, можливо, в них є якась колекція, але я не дивилась. От. Тому все, я побігла і вже потім вам повставляю трошечки кадрів із нашої такої творчої е, майстерні.
Crackling wood all season, decorating alone this Christmas once again, making amends and tying loose ends. Everywhere you go, it smells like peppermint. Another year without someone's sweater. That means no broken hearts this December. Ginger snaps and candy canes. Oh, the joy this time of year brings. And I, I'd be lying if I said I wasn't happy being single this time. I know when I'm home, I'll have no one to show. I'll single the season, 'cause who needs a tradition? Movie Marathon for one was always much more fun. But I love my gifts, so I get just what I want. All single this season, 'cause who needs a tradition? Turkey, yams, and graham for one. I'ma have my fun. I'll be single in the spirit, I'ma live it up. Walking the streets of the city without the weight of someone hovering over me. Oh, it's a feeling I can't describe. Cheers to waving at so many eyes. And I, I'd be lying if I said I wasn't happy being single this time. I know when I'm home, I'll have no one to show. All single this season, 'cause who needs a tradition? Movie marathon for one was always much more fun. But I love my gifts, so I get just what I want. All single this season, 'cause who needs a tradition? Turkey, yams, and graham for one. I'ma have my fun. I'll be single in the spirit, I'ma live it up. Oh, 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 oh. Oh, I'm a single this season. All single this season.
Я тут заїхала в Доларама. Дивіться, який прикольний гель для душу. Полуниця, туті фруті і вишня. За три долари. Оцей прям пахне дуже класно. Візьмемо. Ще взяла таких чуваків і собі органайзери на стіл.
I'll have no one to show. All single this season, 'cause who needs a tradition? Movie marathon for one was always much more fun. But I love my gifts, so I get just what I want. All single this season, 'cause who needs a tradition? Turkey, yams, and graham for one. I'ma have my fun. I'll be single in the spirit, I'ma live it up. Walking the streets of the city without the weight of someone hovering over me. Oh, it's a feeling I can't describe. Cheers to waving at so many eyes. And I, I'd be lying if I said I wasn't happy being single this time. I know when I'm home, I'll have no one to show. All single this season, 'cause who needs a tradition? Movie marathon for one was always much more fun. But I love my gifts, so I get just what I want. All single this season, 'cause who needs a tradition? Turkey, yams, and graham for one. I'ma have my fun. I'll be single in the spirit, I'ma live it up.
Oh, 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 oh. Oh, I'm a single the season. I'll sing all the season.
Yeah, let's get moving. That'll warm us up.
Yeah, and maybe we can warm up somewhere inside along the way.
Oh, I sure hope so.
Добрий раночок! Сьогодні у нас п'яте грудня і ранок починається з такого невеличкого спорту, а точніше з розтяжки, а, бо сидячий спосіб життя дає собі знати, і я вже останні декілька днів просто не відчуваю спину, мені боляче навіть рівно стояти, тому я вирішила трохи порозминатися і хотіла порадити вам е, канал. Ось цей називається Лідія... Он, Лідія Мера. Я з нею завжди займаюся. Якщо займаюся, то тільки з нею. Мені дуже комфортні її тренування. Вони такі недовгі, десять-п'ятнадцять хвилин, але я після них завжди почуваюся такою розслабленою, не зажатою, дуже такий помірний темп. В неї в основному пілатес тренування. І такі, я б сказала, для початківців ідеально. Тому що я не вважаю себе спортгуру, і я взагалі дуже така далека від спорту, але мені прям заходить. Тому, якщо ви шукаєте класного тренера, з ким би займатися, я прям дуже рекомендую. Мені вона найкомфортніша з усіх, а я перепробувала дуже багато тренувань, і от я знайшла її, і от тільки з нею і тренуюсь. Ну, я вирішила не зупинятися. Я зробила ще тренування на спину. Як я вже казала, у мене дуже сильно боліла спина, особливо в зоні лопаток. І я знайшла ось це тренування, це українська дівчина. Ось так називається її канал, ось так називається тренування. Воно всього лиш десять хвилиночок. Дуже просте, навіть я його змогла зробити. Ну, я думаю, що зі сторони це, певно, виглядало більш як на <laughs> танець жука в калюжі, тому що, ну, типу, мені здається, що я дуже незграбна в цьому плані, але саме головне, що в мене просто ніби щось щолкнуло і в мене перестала боліти спина. От чесне слово, в мене сьогодні стільки роботи, особливо за комп'ютером, і я думала, як я його зроблю, то все. У мене дуже боліла спина. Зараз я можу навіть руки легко підняти, і я стою, не скорчившись. Тому дуже-дуже вам рекомендую, якщо ви шукаєте. Це було перше тренування, яке я побачила за пошуком тренування на спину. Воно мені дуже сподобалось, тому якщо ви шукаєте класне тренування на спину, на розслаблення м'язів, взагалі воно таке дуже лайтове, тому я вам дуже-дуже рекомендую. Ось так називається. На вулиці мінус дванадцять. Отакий от вам канадський естетик.
Сьогодні пробую інакший гарячий шоколад. Вибрала ось такий, це а, горіх карамель в шоколаді. Мені здається, що це має бути дуже смачно. Тільки зараз зрозуміла, що я сьогодні вже не показувалась вам. Але в мене такий, бачите, робочий вигляд. Я насправді цілий ранок працюю, дороблюю замовлення, бо мені потрібно на завтра все зробити, віддати. Одне на завтра, одне на неділю, але я не хочу відкладати, я хочу, щоб вже сьогодні закінчити і просто мати собі вільні вихідні. А тому сьогодні такий е, дуже, дуже busy day, я нічого не знімала. Я взагалі не знаю, чи вам цікаво дивитися мої, типу, робочі ось такі моменти. Типу, я можу дуже дозовано показувати, але насправді там <laughs> ціла робота за кулісся. Ну, давайте будемо пробувати гарячий шоколад. Тому що він пахне просто нереально. Він такий, от прям шоколадний шоколад. Зараз дізнаємося. Це воно. Ще сюди треба додати маршмелки, але я... у нас немає маршмелок. У нас е, все, що було, все пішло на кемпи, а решта е, затверділа, і я його викинула. <laughs> Тому, тому буде без маршмеллоу. До речі, це гарна ідея купити такі маленькі. І я вчора була в магазині, і я так щось на них дивилась, а потім думаю, та ні, типу, не треба, ми таке не їмо. Але потім я згадала, що в мене гарячий шоколад, треба було таке взяти. Блін, ну от я просто в захваті від того, що воно не дуже солодке. Тому що в моєму розумінні гарячий шоколад – це прям щось дуже-дуже приторно солодке. А ось це, це прям ідеальний такий баланс. Це щось дуже схоже на таку каву з молоком і з відтінком шоколаду. Ну, щось, щось от такі якісь я відчуваю нотки, але от прямо от смак какао. Мені тільки що Макдональдс прислав свої нові е, діли, свої офери. І ось тут є Big Mac Grinch Style. Тут можна... Зараз я поверну камеру. Ось тут у них нове, типу, різдвяне меню з тематикою Грінча. Тут можна на вибір або бургер, або нагетси взяти. І в подарунок ось такі <laughs> шкарпетки від Грінча. Ну і новиночка Макфлурі солона карамель. Ось в такому пакуванні. Можливо, на цих вихідних візьмемо собі спробуємо, бо я взагалі не супер люблю Макфлурі, якщо чесно. Але можна спробувати.
Я чомусь думала, що тут прям буде великий вибір всього, <laughs> але тут дуже обмежено, можна просто, не знаю, McChicken, spicy, veggie, просто veggie. Ну таке. За п'ятнадцять доларів менюшка. Ну, як альтернатива, чому би і ні. Ну ось, власне, над чим я вчора працювала, вже не виходила. А, у відео нічого не знімала, я доробляла замовлення, пакувала його. А, вже тільки що один подаруночок віддала переможеці розіграшу, який в мене проходив на сторінці. І зараз я вже дороблю величезний бокс. Ось такий подарунковий бокс я вже майже закінчила. Це е, на основі ось цих корейських популярних е, груп. Тут у наборі йде альбомчик формату а п'ять, потім декілька комплектів наклейок різного розміру і блокнотик, також тематичний, просто звичайний, ніби як скетчбук. Але мене вчора мій плотер вивів з себе. Я на нього так обідалася, <laughs> тому що він просто вирізав, бачите, е- зі з таким, як на пів сантиметра вліво. Зіпсував мені декілька деталек. Я що встигла вирізати, те встигла в гарному такому форматі. А решту зараз буду переробляти, сподіваюся, що він мені не попсує. Тому що вчора взагалі був день провалу, у мене я знаходила дуже багато браку у самих книжках. Це вже був готовий варіант. І коли я почала зшивати, я побачила, <laughs> що половину карток в мене підписані, а половину не підписані. І це я вже побачила, коли почала наклеювати е, липучки. Тобто я це замітила уже на фінальній стадії, і це було дуже сильно обідно, тому що мені прийшлось переробляти повністю всю книжку. Там буквально два, два ось таких розворота були підписані нормальні, а решту треба було передрукувати і заново все зшивати. Тому вчора в мене просто вчора день був дуже <laughs> невдалий. Але я сподіваюся, що зараз я зможу все доробити і нормально повирізати ось ці детальки, тому що я не хочу то вирізати вручну. Ну все, роботу на сьогодні зроблено, я вже все спакувала красивенько. Тепер буду чекати, щоб дівчата приїхали, забрали, а я побігла збиратися на е, різдвяний вечір. Сьогодні у нас буде жіноча зустріч. Я до останнього, чесно кажучи, не думала, що я поїду, бо дуже багато всього треба було встигнути закінчити. Але все склалось дуже добре, і я побігла збиратись. Потім вам покажу свій образ. Ну що ж, покажу вам свій образ.
Ось так я <laughs> вділася. Це плаття ще з України. Е, воно таке в житті взагалі <laughs> зеленого кольору. Мені здалося, що до Різдва це дуже символічно. Плюс у мене нова сумочка, це мені чоловік подарував. Е, я вам радила, коли робила розпаковку на Чорну п'ятницю, я розповідала про бренд взуття. У них також є аксесуари, і от мені дуже сподобалася ця сумочка. Мені здається, вона сюди дуже пасує. Ще буде ось така шубка, бо я не знаю, скільки там буде холодно, але треба взяти, щоб не замерзнути. Хоч ми і їдемо в машині, в машині тепло, але в самому приміщенні, я не знаю, не сильно хочеться змерзнути. Я навіть нафарбувалася, що буває дуже рідко. Вирівняла собі волосся. Спочатку хотіла зробити ніби такі хвильки, але подумала, так як в мене <laughs> вчора був нещасливий день, і не хотілося сильно ризикувати, бо хто його знає. Е, вирішила просто не заморачуватись, зробила собі рівне волосся, і мені дуже подобається цей образ. Такий простенький, але святковий.
Only Son, that whosoever believes in him shall not perish.
У неділю сьомого грудня я майже нічого не знімала, бо зазвичай неділя – це такий домашній сімейний день, і, чесно кажучи, взагалі не до зйомок, не хочеться брати зайвий раз камеру в руки. Але ми поїхали на відпочинок у торговий центр, і я зовсім трошечки вам познімала ось ці такі святкові декорації, аби передати атмосферу, передати ось цей такий затишок. Там зробила чотири фотозони, такі величезні інсталяції. У якісь дні приходить Санта-Клаус, можна записатися і зробити із ним фотографію.
А ще у молі відкрився магазин морозива Baskin Robbins. Я його пам'ятаю ще з часів життя у Штатах і помітила собі, що потрібно буде якось повернутися і спробувати їхні смаки. Наступна зупинка була Bath and Body Works. В них був останній день розпродажу свічок. Вони все літо були на реконструкції закриті, і ось вони нарешті відкрилися. В них з'явилася ось така тара для свічок. Мені здається, що це дуже зручно, особливо коли береш більше двох, замість того, щоб носити в руках, собі так зручно їх пакуєш і нічого не розбивається, нічого не стукає. Ми обрали собі ось таку новорічну свічечку і просто гуляли, насолоджувалися ось цими красивими е, прикрашеними магазинами, така затишна різдвяна атмосфера, всі щасливі. Навіть випадково встигла зазняти декілька трюків із шоу з морськими котиками. Так, це саме у молі знаходиться ось такий типу басейн, і там час від часу проводять такі вистави для всіх бажаючих. Ну, а потім у нас був ланч, ми повернулись додому і просто відпочивали, вже нічого не знімала. І отак от пройшов мій вихідний. Ну що ж, давайте відкриємо сьомий номер у моєму адвенті. Ось тут він є. Сьогодні ось така картинка. Я, якщо чесно, думала, що кожна ось ця, кожне віконечко, воно буде ніби розповідати історію. А виявляється, що тут просто одне і те саме, тільки в різних <laughs> варіаціях. Бачите? Але це теж окей. Зараз складу, покажу вам. Ось така картинка у мене сьогодні вийшла. Доволі легко її було зібрати. Вони всі стандартно сім на сім оцих частинок.
Ну і на завершення влогмасу розповім вам, як пройшла ось ця імбирна забава. Як ви пам'ятаєте, на початку влогу я допомагала розмальовувати ось такий імбирний будиночок на конкурс. І скажу вам, що наш будиночок переміг. Ми зайняли перше місце, це було дуже приємно. Як бачите, стандартний набір був для прикрашання у всіх, але кожен підійшов зі своїм смаком і баченням саме до декорації будиночку. Також був майстер-клас по розпису імбирних чоловічків, смаколики, призи і катання на конях. Послухайте, як гарно співав хор.
Ну і на цьому все. Дуже дякую вам за перегляд. Напишіть в коментарях, як вам цей влогмас, і побачимося вже дуже скоро. Па-па!